В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Дорогі браті і сестри, дозвольте привітати вас усіх в сьогоднішній день, день святковий, і сьогодні цілий букет свят ми святкуємо, насамперед обрізання Господа нашого Ісуса Христа, святого Василя Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської пам'ять шануємо, і свято Нового року, яке ми за церковним календарем сьогодні святкуємо. І ми, дорогі браті і сестри, вітаючи вас у ці свята, бажаємо, щоб кожна людина, кожна душа отримала ось ту благодатну допомогу у святі дні. Чому ці дні святими називаються? Тому що душа, пориваючи до того, що є Творцем, що є любов'ю і милосердям, бажає отримати від Нього благодатну допомогу. І ця душа приходить до храму Божого, щоб тут отримати від Господа оці дари Духа Святого, які Господь дарує через святі тайни. І через Слово Боже бажає Господь Бог посіяти ось це зерня любові, щоб воно проростало і давало плід в життя вічне в наших серцях. І ось ми сьогодні, згадуючи оці свята, повинні дещо поговорити про них, щоб зрозуміти сутність їх. Адже свято обрізання Ісуса Христа по плоті було на восьмий день після Його народження. І Господь, як і обіцяв, прийшов не знищити закон, а його доповнити. Тому весь закон Господь ісповняє. І сьогодні ми повинні збагнути, що свято обрізання ми також шануємо. І обрізання не плотське, а обрізання духовне в нас сьогодні є в Новому Завіті. Бо Господь замінив оце старозавітнє обрізання на новозавітнє, і воно іменується хрещенням. Кожен з нас, хто охрестився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, також є обрізаний нерукотворно, обрізаний Духом Святим. Бо що таке обрізання? Його можна порівняти з тим, що ми, дорогі браті і сестри, все людство наше є після гріхопадіння ось тим деревом, деревом диким. А в дикому дереві Є сік, в який є гіркий, і плоди від того дерева споживати не можна, бо вони погані. І ось, щоб дерево те стало плодоносним і плоди добрі родило, що з тим деревом треба зробити? Те дерево треба обрізати і натомість прищепити гілку доброго дерева, яка буде родити плоди добрі. Що ж це за гілка доброго дерева? А це Господь наш Ісус Христос, який саме і прийшов для того, щоб відновити людську природу, щоб дарувати їй ось ту благодатну допомогу у святому хрещенні, а людина сама добровільно, без примусу має обрізати ось ті всі дикі парості, які є пристрасті наші гріховні. Ось ті гріхи і беззаконня ми повинні обрізати. І чим саме ми обрізаємо? За допомогою благодаті Духа Святого ми посередництвом заповідей Євангелія немов би розпинаємо себе на тих заповідях і, бувши співучасниками розп'яття з Господом нашим, ми і будемо співучасниками і воскресіння з Господом нашим у вічному житті. Але до цього, дорогі браті і сестри, було необхідно дарувати нам ось ту тайну святого хрещення, щоб була нам поміч благодатна, бо якби не було цієї допомоги, людина сама не могла б змінитися. Якби не прийшов Господь, якби не дарував нам цю святу благодать, то ми, дорогі мої, не змогли би змінити своєї людської природи, отруєної гріхом. В цьому, звичайно, допомагав розум людський, але ми знаємо, що розум, так як і вся природа, отруєна гріхом, і тому розум також не міг нічого зробити в тому плані, щоб звільнитися повністю від тієї зарази гріха. А тільки Господь, тільки Його благодатна допомога може нам в цьому допомогти. Але Господь нас всіх, запевняючи, що Він з нами по всі дні до кінця віку, не втручається в нашу волю, а каже до всіх нас: хто хоче йти за мною, без примусу, хто хоче, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною.
Ми, дорогі браті і сестри, розуміємо, що Господь недаремно готував і в Старому Завіті через це священнодійство обрізання Він готував людину до пришестя Христа Спасителя, готував до того новозавітнього нерукотворного обрізання, коли не крайня плоть, а серце наше буде обрізане, серце наше буде звільнено від тих гіляк, терня і гріхів, і беззаконь. І ось в серці нашому є основна наша праця, про яку ще Господь сказав людям у раю: пильнуйте землю і обробляйте її. Про землю серця нашого Господь говорив. Пильнувати ми повинні землю серця нашого від падіння у гріх. А як пильнувати? Господь сказав, щоб ми були подібними на Нього. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Коли людина пильнує за своїми вчинками, за своїми словами, за своїми думками і бажаннями, і при корені виполює ось те терня і ці гілки дикого дерева, то, звичайно, не проростають вони і не дають тих гірких плодів гріха. А коли людина серця свого не пильнує і не виполює ось те терня, то, звичайно, поринає у гріхи і беззаконня. І тоді важко піднятися під тим тягарем гріха, тоді важко встати, але Господь і тоді нас не полишає, бо дарує нам що? Благодатну допомогу також у таїнстві покаяння. Бо Він знав, що ми благодать святого хрещення також потопчемо. Ми зневажимо те, що Господь дарував силу, ми зневажимо те, що Господь дарував надію, ми зневажимо те, що Господь дарував любов свою святу, яка зігріває серце, яка направляє на спасенну дорогу і яка береже від всякого злого. Але Господь, даруючи нам благодать покаяння, бажає, щоб ми сьогодні свідомо вже не в малому віці, а в дорослому зріклися отих своїх гріхів і беззаконь і стали таки дітьми Божими, не по назві, не як говорили фарисеї, ми діти Авраама, а ми сьогодні говоримо ми, чи православні, чи католики, чи ще щось, а щоб ми жили так, як Христос заповідав. Не в тому приналежність до Христа Спасителя нашого, що ми будемо хизуватися приналежністю до тієї чи іншої конфесії, а в тому приналежність до Христа Бога нашого, коли ми будемо виконавцями Його Закону любові, бо по тому пізнають, що ви учні мої, що ви будете мати любов між собою. І ми, дорогі браті і сестри, сьогодні шануємо пам'ять святого отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, який також був отим світильником Церкви Христової, який також світив після Христа світлом благодатним, бо через нього Господь дарував усім нам багато і багато повчань, духовних настанов, і в тому праця велика його, бо назвала церква його Василем Великим. Великим він, бо послужив багато церкві, не тільки своїм життям богоугодним, хоч прожив він за сьогоднішніми нашими навіть мірками не довге життя, всього 50 років, але багато потрудився во славу Божу, і Господь прославив його не тільки тим, що ми, шануючи його ім'я, називаємо багато Василями і Василинами, але в тому насамперед прославив його, що він був світильником церкви, що він був ось тим пастирем добрим, про якого Господь казав, він казав: я пастир добрий, і поставлю також таких самих, які будуть пасти своє стадо, і будуть берегти його від вовка, і будуть дарувати пастві правильний шлях до спасіння і до вічного життя. І саме в тому його велика заслуга, бо всю вселенну він пильнує і веде до спасіння через свої повчання, через свої труди, церковні праці, які він написав і про шестоднев, які він написав про те, як Господь творив 6 днів, і про його моральні повчання, і про його пастирські настанови і монаші правила. Багато і багато книг і творів він нам залишив для того, щоб ми повчалися в законі Божому і слідували по тому тернистому, вузькому шляху до спасіння, але не по тій широкій дорозі всякого дозволення і всіляких розваг і тому подібного, що веде людину до погибелі. Він бажав, щоб ми схаменулися. І знаєте, якою, напевно, основною була його наука? Коли він вже відходив до Господа, учні його запитали, що найголовніше з того всього, що ти нам залишив, що ти нас навчав. А він сказав: діти мої, пам'ятайте про день смертний.
Знаєте, багато хто з нас відганяє від себе думку про смерть і про те, що прийде час, і ніхто не знає коли, коли Господь покличе нас і розлучить душу з тілом, і ось душа постане перед своїм Творцем і Господом. І що скаже вона тоді? І коли б людина частіше запитувала в себе, що ж я скажу перед Господом, за що і як я дам відповідь перед Ним, тоді людина пильнувала оте своє серце набагато краще. І набагато краще вона молила і просила в Господа про допомогу благодатну, щоб Господь допомагав пильнувати ось ту землю свого серця і обробляти її постом, молитвою, благочестивими ділами по вірі, ділами любові і милосердя, і так угодити Господу Богу нашому, щоб Він дійсно сказав: прийдіть до мене всі благословенні і осягніть царство, яке наготове від створення світу. І ось сьогодні ми, коли святкуємо Новий рік, завжди пам'ятаємо, що дякуємо Господу за той прожитий рік і за те, що Господь нас грішних терпить до сьогодні і дарує нам ще час, час для виправлення нашого життя, для того, щоб ми стали кращими, щоб ми стали дійсно дітьми Божими, щоб ми прославляли Отця Небесного не устами лише своїми, але ділами по вірі. Нехай в тому допомагає нам Господь, молитв ради Пречистої Богородиці і молитвами усіх святих. Амінь. Христос рождається!